Ви коли-небудь помічали, як деякі люди випромінюють холодну, непохитну владу, не кажучи ні слова? Вони не благають, не вимагають, вони просто існують у своєму центрі, і раптом усе навколо них змінюється. Енергія зсувається, люди починають сумніватися, гнатися, відчувати. А тепер уявіть, що цю надзброю отримали ви. Якби ви перестали бути передбачуваним автоматом з видачі реакцій, якби ви обрали свідому паузу замість імпульсивної відповіді, сталеву стійкість замість емоційного вибуху. Як ви думаєте, що б сталося? Напишіть першу думку в коментарях, не аналізуйте, просто напишіть. Ось у чому криється їхній секрет і ваша майбутня сила. Коли ви перестаєте бути завжди доступними емоційно, фізично, 24/7 у месенджері, світ навколо вас впадає в паніку. Чому? Бо люди звикли контролювати вас через ваші реакції, через ваші імпульси, через вашу передбачуваність. Але в той день, коли ви забираєте в них цю владу, коли ви вирішуєте, коли і як реагувати, ви перевертаєте шахівницю. І ті, хто думав, що знає вас, раптом усвідомлюють, що не знають про вас абсолютно нічого. Існує жорстокий психологічний закон, який відкрив ще Юнг. Все, що дратує нас в інших, може привести нас до кращого розуміння себе. А тепер перевернімо це. Коли ви стаєте емоційно невразливими, хто насправді впадає у відчай? Хто дратується? Хто починає провокувати вас, щоб вичавити хоч краплю емоцій? Це більше не ваша проблема. Це їхнє оголене нутро. Це показує, наскільки вони залежні від вашої енергії. Ви продовжуєте віддавати себе, щоб догодити, щоб зберегти фальшивий мир, щоб не втратити людей, які, по суті, ніколи по-справжньому не були з вами. І з кожним вимушеним «так», кожною негайною відповіддю, кожною емоційною реакцією ви буквально викачуєте з себе життя. А в кінці дня що? Втома, розчарування, порожнеча. Я скажу вам чому, тому що ви стали безкоштовною заправкою для тих, хто не заслуговує навіть хвилини вашої свідомої уваги. Це відео не маніфест егоїзму. Це декларація вашої незалежності, це про те, щоб обрати себе. Це про те, щоб пройти те, що Юнг називав індивідуацією, стати цілісним, справжнім, незламним. І цей процес починається, коли ви розумієте, що ваша мовчазна стійкість може бути гучнішою за тисячу криків. Що свідомий вибір не реагувати – це не слабкість, а найвища форма контролю.
Тож я запитую вас зараз, дивлячись вам у вічі, як довго ви будете маріонеткою в чужих руках? Як довго ви будете смикатися за ниточки щоразу, коли хтось торкається вашої рани? Можливо, настав час взяти ножиці, перерізати ці нитки, повернути собі себе. Бо коли ви перестаєте бути передбачувано доступними, все навжди змінюється. Вас дресирували, так саме дресирували бути зручними, швидко відповідати, догоджати, казати так, задихаючись від внутрішнього «ні». З дитинства вас програмували вірити, що ваша цінність у вашій доступності для інших. Але ось правда, яку від вас приховували. Ця надмірна доступність не чеснота. Це ваша особиста в'язниця. І доки ви в ній, вами будуть маніпулювати, вас будуть виснажувати і викидати, щойно ви перестанете бути корисними. Знаєте чому? Тому що постійна доступність робить вас дешевими, а все, що дешеве, стає інструментом. Люди використовують вас як емоційний антидепресант. Вони натискають на вас, коли їм потрібна увага, полегшення, підтвердження, а потім ставлять назад на полицю до наступної кризи. Але ви цього не бачите, бо живете в ілюзії, що якщо ви будете поруч для всіх, хтось буде поруч для вас. Це так не працює. Ніколи не працювало. Карл Юнг говорив про персону, маску, яку ми носимо, щоб нас приймали. І саме ця маска змушує вас бути рабом доступності. Ви кажете «все гаразд», коли всередині все горить. Ви негайно відповідаєте на повідомлення, навіть коли виснажені. Ви пояснюєте, виправдовуєтеся, захищаєтеся, ніби ви щось винні цьому світові. Але правда в тому, що чим більше ви граєте на чужій сцені, тим швидше ви зникаєте зі своєї власної. Бути доступним весь час – це повільне самогубство. Це замаскований спосіб купити схвалення, уникнути відторгнення. Але ціна цього – ваш спокій, ваша життєва енергія, яку ви роздаєте, ніби вона нескінченна. А вона обмежена. Дуже обмежена. Люди, які вимагають вашої постійної доступності, насправді не хочуть вас. Вони хочуть те, що ви даєте – підтвердження, комфорт, відволікання. І коли ви встановлюєте межу, коли ви відмовляєтеся реагувати, ті самі люди звинувачують вас у егоїзмі. Не тому, що ви змінилися на гірше, а тому, що ви перестали бути для них функціональними. І ось найжорстокіша правда: чим доступніші ви, тим менше вас цінують. Бо те, що є в надлишку, перетворюється на пил.
Ніхто не поважає те, що не треба завойовувати, ніхто не цінує те, що завжди під рукою. Зупиніться і подумайте, хто справді заслуговує на ваш час, хто заслуговує на вашу енергію, або ще краще, хто заслуговує на вашу холодну, свідому відстороненість. Перш ніж відповісти, ми маємо зрозуміти, чому ми так легко віддаємо себе. Відповідь лежить у тому, що Юнг називав психічною енергією, і саме про це ми поговоримо далі, бо якщо ви не навчитеся її захищати, хтось використає її, щоб знищити вас. Ви коли-небудь відчували, що ваша енергія витікає намарно, ніби вода крізь пальці? Напишіть «так» у коментарях, якщо це про вас. Карл Юнг бачив психіку не як машину, а як енергетичну систему. Кожна думка, емоція, дія – це витрата енергії. Питання лише в тому, ви обираєте, куди її інвестувати, чи дозволяєте світу грабувати вас. Щоразу, коли ви реагуєте імпульсивно, ви марнуєте енергію. Коли ви захищаєтеся від критики, яка не варта вашої уваги, коли відповідаєте на провокацію, щоб довести свою правоту, коли вступаєте в марні дискусії, ви спалюєте свою внутрішню силу. І Юнг чітко казав, те, чому ви чините опір, залишається. Чим більше ви реагуєте, тим міцніше ви себе прив'язуєте. Люди, які живуть емоційно виснаженими, не слабкі. Вони просто погані інвестори власної енергії. І знаєте, що стається з тим, хто виснажений? Він стає легкою здобиччю. Маніпулятори, нарциси, емоційні вампіри, вони відчувають це, як хижаки відчувають кров. Вони бачать, що ви не вмієте берегти свою енергію, і вони цим користуються. Здорова психіка за Юнгом – це та, яка вміє утримувати енергію всередині, це вміння говорити «ні» без почуття провини, вміння зберігати мовчання, не відчуваючи себе боягузом, вміння спостерігати перш ніж діяти. Справжня сила не в реакції, а у свідомому виборі не реагувати. Скільки разів ви не спали через розмову, яка вже закінчилась? Скільки годин ви прокручували в голові, що мали б сказати? Це ваша енергія, яка витікає в нікуди. Ви живете привидів, які мали б давно померти. Ваша психічна енергія – це силове поле. Коли воно сильне, ви входите в кімнату і викликаєте повагу, не кажучи ні слова. Коли воно слабке, ви стаєте невидимими, крихкими, і світ не має милосердя до тих, хто легко здається.
Тому почніть спостерігати за своїми тригерами. Що змушує вас реагувати автоматично? Це саме ті діри, крізь які витікає ваша сила, і саме їх вам потрібно залатати. Не для того, щоб стати холодними, а щоб стати суверенними. І ось одне з найбільших откровень Юнга. Коли ви зберігаєте енергію, ви руйнуєте проекції, які інші на вас накладають, і це їх страшенно дратує. Зараз ми входимо на темну територію, територію тихої маніпуляції. Ви думаєте, що контролюєте ситуацію, але правда темніша. Більшість ваших реакцій запрограмовані. І ті, хто це розуміє, легко вами маніпулюють. Їм не потрібно кричати. Вони просто натискають на ваші больові точки, і ви реагуєте. Завжди. Юнг назвав це проекцією. Люди проєктують на вас те, що не хочуть бачити в собі. І чим емоційніше ви доступні, тим більше ви стаєте чистим полотном для їхніх драм, страхів і комплексів. Знаєте того друга, який згадує про вас лише під час кризи? Того партнера, якому завжди потрібно, щоб ви його рятували? Ту людину, яка хвалить вас лише доки ви їй корисні. Вони не спілкуються з вами. Вони спілкуються з роллю, яку ви граєте. А ви граєте, бо боїтеся розчарувати, боїтеся бути покинутими. Найефективніша маніпуляція відбувається в тиші почуття провини, коли ви відчуваєте, що щось винні іншому. Маніпулятору не потрібно вас контролювати, йому просто потрібно, щоб ви продовжували реагувати. Але коли ви перестаєте реагувати, гра ламається. Коли ви починаєте говорити «ні», відповідати свідомою відстороненістю, проекції руйнуються. Маска, яку вони на вас наділи, падає. І це збиває їх з пантелику, бо тепер вони змушені дивитися на себе, а до цього готові не всі. Ваша емоційна незалежність – це загроза для них. Ваш спокій розкриває їхній внутрішній шум. І тоді починається атака, критика, емоційна драма, не тому, що ви не праві, а тому, що ви перестали бути зручним дзеркалом. Юнг казав, ми не стаємо просвітленими, уявляючи фігури світла, а роблячи темряву свідомою. Коли ви обираєте не реагувати, тінь іншої людини починає проявлятися. І це нестерпно для тих, хто використовував вас як втечу від себе. Але чи готові ви витримати дискомфорт бути незрозумілими? Чи готові ви витримати паузу, яка настає після розриву старих шаблонів? Бо саме в цій паузі народжується новий вид сили.
Сучасний світ – це шум. Всі хочуть бути почутими, швидко відповідати, перемагати в дебатах. Але є сила, про яку мало хто знає, сила свідомого вибору своєї відповіді. Такий вибір, який є не відсутністю дії, а посиленою присутністю духу. Коли ви перестаєте реагувати автоматично, ви починаєте бачити матрицю, емоційні повторення, маніпулятивні ігри, цикли самосаботажу. Ця ясність небезпечна для тих, хто звик вас контролювати. Ви помічали, як люди панікують, коли ви не даєте очікуваної реакції, коли ви не пояснюєте, а просто залишаєтеся спокійними? Це не тому, що вони сумують за вами. Це тому, що ваша непередбачуваність забирає у них контроль. Поки ви реагуєте, ви в грі. Коли ви обираєте свою відповідь, ви змінюєте правила. Справжня сила – це володіння власною енергією. Це відмова бути затягнутим в емоційну воронку іншої людини. Це свідомий вибір не вступати в битви, які не варті вашого зносу, але така позиція має свою ціну. Вона віддалить вас від людей, які цінували вас лише за вашу корисність. Вас назвуть холодними, відстороненими, зарозумілими, але це лише реакція тих, хто ніколи не хотів бачити вашу глибину. І ось жорстка правда: чим ви зріліші, тим вибірковіші ваші реакції, бо ви розумієте, що кожна дія на це енергетична інвестиція. Іноді найкраща відповідь – це її відсутність, це мова тих, кому більше не потрібно нічого доводити. Ваша незворушність змушує іншого мати справу з власним внутрішнім шумом. Чи стикалися ви з тим, що ваш спокій дратував інших? Розкажіть свою історію в коментарях. Вам не потрібно пояснювати свій вибір. Він пояснює себе сам. Але найпотужніша стійкість – це та, що реконструює вас зсередини. Усвідомлення бездії – це самообман. Справжня трансформація починається, коли ви вирішуєте стати вибірковими. А це вимагає дисципліни. Свідома недоступність – це не про байдужість. Це про те, щоб перестати бути доступним для будь-кого в будь-який час, з будь-якої причини. Це починається з малих дій – не відповідати негайно, дихати перед тим, як реагувати, виходити з дискусії, вимикати телефон без почуття провини. Говорити «не сьогодні», да «мені не цікаво», да «я не буду в це втручатися». І найважливіше – вам не потрібно виправдовуватися. Ви нічого нікому не винні, крім себе. І це для багатьох не прощено, бо коли ви відмовляєтеся пояснювати, ви забираєте у них владу.
Юнг розумів, що індивідуація проходить через священну ізоляцію, час, коли ви знову вчитеся слухати свій голос. Хочете знати термометр вашої еволюції? Спостерігайте, хто віддаляється, коли ви стаєте стриманими. Спостерігайте, хто провокує вас, коли ви перестаєте реагувати. Спостерігайте, хто звинувачує вас у змінах, коли ви нарешті починаєте себе захищати. Це не ознаки помилки, це доказ того, що ви почали звільнятися. Бути емоційно незалежним спочатку незручно, ви будете відчувати провину. Але це частина процесу, ви все життя були обумовлені ставити себе на друге місце. Свідома недоступність – це основа самоповаги. Коли ви говорите «ні» світові, ви говорите «так» собі. І коли ви перестаєте пояснювати, вас починають поважати. Але не всі готові до цього. Ваша відсутність викриє їхні рани, і в цей момент настає розрив, а з ним біль, самотність, відчуження. Але що відбувається після цього? Що народжується з внутрішньої тиші? Коли ви перестаєте бути доступними для всіх, спочатку приходить незручна тиша. Ви сумніваєтеся. Але поступово ця тиша трансформується, вона починає очищати, а потім приходить самотність, але не самотність відсутності, а самотність повної присутності вам вашої власної, самотність сильних. І в цьому просторі, де була плутанина, з'являється ясність, де була тривога – спокій, де була потреба – сила. Юнг казав, що процес індивідуації вимагає дистанціюватися від колективу. Ви не тікаєте від світу, ви повертаєтеся до себе. Саме в цей момент ви перестаєте бути реактором і стаєте творцем. Ви перестаєте бути сформованими обставинами і починаєте формувати свою реальність. Люди, які відчувають дискомфорт від вашої відсутності, розкривають, що вони ніколи не хотіли вас. Вони хотіли роль, яку ви грали. І це звільняє. Ви втратите людей, але знайдете себе. Вас перестануть розуміти, але нарешті почнуть поважати. Бо коли ви більше недоступні для будь-чого, ви стаєте безцінними. Це відродження. Початок життя, де ви більше недоступні для емоційних крихт, для ігор розуму, для порожнечі. Тепер ви приймаєте лише те, що резонує з вашим спокоєм. І якщо ви дійшли до цього моменту, частина вас вже готова. Частина вас вже зрозуміла, що бути любленим нічого не означає, якщо для цього доводиться відмовлятися від себе. Тепер скажіть мені, чи готові ви бути незрозумілими, відкинутими або навіть ненависними в ім'я вашої внутрішньої свободи? Чи готові ви заплатити ціну за те, щоб бути собою?
Якщо це повідомлення вдарило в саме серце, напишіть у коментарях ці два слова як обіцянку собі: «Я обираю себе». Подивимося, скільки нас готових розірвати ланцюги. Дякую, що додивилися до кінця. Якщо це відео змінило щось у вас, проявіть свою підтримку. Поставте потужний лайк, підпишіться, щоб не пропустити наступний крок. І поділіться цим відео. Не просто поділіться, а надішліть його тій одній людині, яка просто зараз віддає себе по шматках і якій потрібно повернути свою силу. До зустрічі!